Коростень вже неодноразово ставав столицею різноманітних чемпіонатів з футболу, волейболу, вільної боротьби та карате. Цими днями всі любителі баскетболу могли насолодитися грою нашої команди – Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи під час фінальних ігор. Та почути, чому саме наше місто на декілька днів перетворилося на столицю юнацького баскетболу.
Коростень – это город, который имеет большие спортивные традиции, в котором 20 лет назад мы проводили первую спартакиаду Украины, независимой Украины. И пришло время провести, наверное, такие большие соревнования, как финальная часть чемпионата Украины среди юношеских команд старшего возраста 1994 года рождения. Кроме того, в вашей Коростенской детской спортивной школе 50 лет. У них юбилей, с чем мы ее и поздравляем, эту школу. И вот все вместе в комплексе дало нам такое решение провести финал серьезных соревнований именно в Коростене.
В нашому місті люблять спорт, його популяризують та підтримують, зазначив під час офіційної частини міський голова Володимир Москаленко, вітаючи учасників змагань.
Для нас взагалі є пріоритетом розвиток спорту. Як би не було, ви просто молодці, що ви сьогодні представляєте свої гарні великі міста області і виступаєте в фіналі. Ви вже досягли такої нормальної спортивної вершини. Я вірю в те, що у вас залишаться добрі спогади про саме фінальну частину, і хай переможе краще. Всім добра, здоров'я, гарного настрою і успіхів, успіхів всіх ваших справ.
Змагання виявилися дуже цікавими і пройшли у напруженій боротьбі, що у кінцевому випадку вплинуло на підсумковий результат. Жодна з команд, а це баскетболісти з Києва, Харкова, Луцька, Кременчука, Житомира, Вінниці, Коростеня та команда Полтавської області, не хотіла поступатися. Команда нашого міста у цих змаганнях посіла п'яте місце, а почесне перше місце вибороли баскетболісти з Харкова. Переможцями стала команда «Авантаж Політехнік 24». Друге та третє місце посіли команди з Києва. Команди-призери були нагороджені грамотами, а команда-переможець виборола кубок. Також грамотами були нагороджені кращі гравці своїх команд.
Мы в прошлом году отметили столетие украинского баскетбола. И я надеюсь, что баскетбол будет жить еще долгие годы. Это прекрасный вид спорта, который привлекает молодежь. Молодежь и маленькие детки, большие, и взрослые, и пенсионеры с удовольствием играют в эту классную игру. Это игра, которая дает только здоровье людям и которая развивает их умственные способности. У нас говорят, в баскетбол дураки не играют. Поэтому игра эта прекрасная, и я надеюсь, она будет жить еще долгие-долгие-долгие века.
Ми ще раз вітаємо всіх учасників змагань, вдалих вам виступів та перемог.